Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як заряджати акумулятори типу Makita під посадку Makita від зарядного пристрою Einhell. Ось такий от зарядний пристрій. І спочатку невелика передісторія. Я думаю, ті, хто підписаний на мене або слідкують за моїми відео, знають, що я, в принципі, прихильник більше Einhell, тому що я колись замовив собі інструмент Einhell, мені сподобався, і потім я вже докупляв до нього акумулятори і інші інструменти. Потім з часом я почав замовляти інструменти з AliExpress, які вже йдуть під посадку ось таку, під акумулятори або копії Makita. Потім, через деякий час, як такого інструмента в мене стало більше, я вже задумався над покупкою або збіркою акумулятора якраз таки під Makita. І ось такий акумулятор в одному з останніх відео я зібрав. Цей акумулятор на 10 Ах під посадку Makita. Після збірки цього акумулятора встало питання, як його заряджати. 10 Ах заряджати маленькими струмами займе дуже багато часу. Звичайно, є багато варіантів, як заряджати такі акумулятори. Наприклад, можна від звичайного блока живлення регульованого його заряджати, але знову ж таки з собою ти не будеш возити, наприклад, на якусь роботу чи в гараж регульований блок живлення суто для того, щоб заряджати такий акумулятор. Також цей акумулятор можна заряджати і від штекеру, і від контактної площадки. Перерив весь AliExpress, шукав за адекватні гроші якісь нормальні зарядні пристрої, але все, що я знайшов з адекватного, це 600 гривень за 21-вольтний блок живлення на 5 ампер. Але знову ж таки не зрозуміло, чи будуть там ті 5 ампер заявлених. Ну і до того всього, той блок живлення виглядає як зарядка для ноутбука з двома кабелями, ну тобто який один 220, з нього вже виходить там метровий дріт з ось таким штекером 5,5 на 2,5. Ну, як на мене, для інструменту це незручно. І тягати з собою ще такий блок живлення, ну, також не дуже зручно. А на якомусь розпродажі, там з промокодом за 120 гривень я купив ось таку зарядку. Це знову ж таки зарядка під посадку Makita. Ось так от воно виглядає. Але ця зарядка максимум, що може віддати, це 600 мА. 600 мА для такого акумулятора, ну, це дуже мало. Тому що цей акумулятор може брати навіть і 10 ампер максимальний струм заряду, але я розраховую на зарядний струм в проміжку між 3 ампер до 5. Тому цей зарядний пристрій точно тут відпадає. Знову ж таки, знайти якийсь блок живлення і встроїти його сюди всередину мені не вдалося. Враховуючи якийсь адекватний прайс, ну і типу якість того блока живлення. Знайти таке, ну, мабуть, нереально. Знову ж таки, перебравши купу варіантів, я дійшов до фіналу. Враховуючи мій попередній досвід, думаю, ті, хто знову ж таки слідкує за моїм каналом, вони знають, що я люблю універсальність і економію. Тобто я не бачу сенсу вдома тримати 10 різних зарядок під 10 різних акумуляторів. Якщо це можна упростити, значить потрібно це упростити. І після деякого витраченого часу на експерименти та тестування я прийшов до ось такого перехідника. Ось так він виглядає. По суті, він просто вставляється на акумулятор. Зарядний пристрій я увімкнув. Він сигналізує стендбай, очікує акумулятора. Все, заряд почався. Зарядка побачила акумулятор, ну і почала видавати струм. Перед тим, як детально розглянути перехідник, мабуть, невеличкий дисклеймер. Я не можу 100% сказати, що цей перехідник буде працювати на ваших акумуляторах. В мене це перший акумулятор типу Makita, і я не знаю схемотехніки і як працюють інші акумулятори. Тому що з цим я також в деяких речах стикався в перший раз. Тому якщо цей варіант у вас не запрацює, я вас попередив. Акумулятор, який точно працює з цим перехідником, виглядає ось так. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Я думаю, що дуже багато моделей схожих на AliExpress, але все ж таки гарантувати, що вони повністю відповідають один одному, я не можу. І давайте швиденько розповім про принцип роботи цього акумулятора і цього зарядного пристрою. Цей акумулятор, до речі, дізнався я дуже пізно про те, що він заряджається через оцю клему. Через оцю клему, яка найменша. Дві клеми ось ці, це ось тут мінус, це плюс, це на вихід. А маленька клема це плюс вхідний на зарядку. Ну, тобто, знову ж таки, можна заряджати звідси штекером, або сюди подавати мінус, а сюди плюс. Але принцип роботи цього акумулятора такий, що він буде заряджатися тільки коли прийде напруга на нього. Тобто, як бачимо, зараз на цих клемах в нас 8,8 вольт. Коли сюди прийде напруга там в районі 18-21 вольта, тоді MOSFET в нас відкриється і акумулятор почне заряджатися. А поки напруги немає, то вхідний MOSFET він закритий просто. Ну, знову ж таки, Ось тут на виході видно в нас напруга акумулятора 1845, на вході 8,7. Ну, можна рахувати, що тут напруги немає. І виходить так, щоб його заряджати, нам потрібно просто подати на вхід до нього 21 вольт. Ну і струм, який ви вже бажаєте. А тепер перейдемо до зарядного пристрою. А на зарядному пристрої в нас є три контакти. А ось цей крайній — це плюс, цей крайній — це мінус, а посередині в нього NTC, ну, тобто датчик температури. Він має конектитися з датчиком температури, який в акумуляторі. Ну, звичайно, в акумуляторі Einhell, не в цьому. І якщо увімкнути зарядний пристрій, ми бачимо, що він зараз в standby моді, він тобто чекає, поки до нього підключать акумулятор, але напруги на виході в нього немає. А напруги на виході в нього немає, тому що він, по суті, не бачить акумулятор. А для того, щоб він побачив акумулятор, він також має побачити напругу акумулятора. Тобто нам потрібно підключати акумулятор, в якого напруга вже є на вході. Наприклад, от як рідний енхелівський акумулятор. В нього вхід і вихід – це одні й ті самі дві клеми. Тому, в принципі, в цьому і найбільша різниця між цими акумуляторами. І поки зарядний пристрій не побачить напругу акумулятора і ще до цього всього не побачить термодатчик, щоб відслідковувати температуру акумулятора, він ні в якому разі, знову ж таки, не відкриє свої ключі і не почне заряджати інший акумулятор. В цьому і заключається найбільша проблема. Тобто зарядка має бачити напругу, і акумулятор, щоб відкритися, також має бачити напругу. Де взяти цю напругу? Коротше кажучи, перебирав дуже багато варіантів, всі розказувати не буду. Прийшов до одного варіанту. Це просто через діод з'єднати ось ці дві клеми. Тобто вихід акумулятора з'єднати з входом. Може, до речі, можна з'єднувати це і без діоду напряму, але я вже не ризикнув. Поставив діод, перевірив, ніяких проблем в мене немає. Декілька разів я вже заряджав, ніяких проблем немає. Але знову ж таки, це актуально для мого акумулятора. А як буде з іншими, не можу гарантувати. І виходить, одну проблему я цим вирішив. Тобто в нас вже на вході є напруга, яку бачить зарядний пристрій. Тобто ми можемо підключити, і зарядний пристрій побачить вже напругу на вході і зможе знову ж таки відкритися і почати заряджати акумулятор. Але в такому варіанті він починав ідентифікувати акумулятор і переходив в помилку. Починав світитися червоний світлодіод, який сигналізує про те, що з акумулятором щось не так, він зломаний. А все це через те, що він не бачить ніякої інформації від термодатчика, який у нас ось на середньому контакті. Тому що в акумуляторах типу Makita термодатчик і за температуру відповідає BMS-плата.
Ну, як мінімум, в цьому акумуляторі. А Einhell ще хоче відслідковувати температуру акумулятора і самим зарядним пристроєм. Тому, знову ж таки, витративши деякий час на підбор номіналу резистора, я змусив цей зарядний пристрій думати, що з температурою акумулятора все в нормі і ніяких проблем немає. Тобто, по суті, для того, щоб акумулятор типу Makita заряджався від зарядного пристрою Einhell, потрібно всього два елементи – це діод і резистор. Давайте швиденько розберу перехідник і покажу вам, як я це все зібрав. Давайте почнемо з корпусу. Корпус я знайшов на сайті Thingiverse, але я дуже переробив його, особливо ось цю верхню частину. Я прибрав тут защіпку, тому що вона не потрібна, щоб фіксуватися в зарядному пристрої. Прибрав непотрібні елементи та, звичайно, покращив модельку для простішого друку на 3D принтері. Ось так він виглядає. Кріпляться дві частини корпусу трьома гвинтами М3. Два гвинти вкручуються і фіксуються двома гайками. Один гвинт просто вкручується в пластик. І можу додати, що такої фіксації вистачає з головою. Трішки приблизив, щоб було краще видно. І всередині в нас все виглядає ось так от. Перше, що потрібно, це ось така площадка. Це контактна площадка в інструменті Makita. Виглядає вона, наприклад, якщо брати по болгарці, ось так от. Я в одному з попередніх відео переробляв ось такий от гайкокрут під акумулятори Einhell. Сюди друкував один перехідник, якраз таки з цього гайкокрута зняв ось цю площадку контактну. Тому вона в мене була в наявності, а вам потрібно буде таку замовляти. Але якщо будете замовляти, то беріть вже контактну площадку з трьома контактами. Тому що тут мені довелося вже впаювати свій контакт. На AliExpress таких площадочок багато, я бачив, вони коштували щось там 5 штук за 100 гривень. Тому знайти їх буде не проблема. Корпус, знову ж таки, розрахований саме під ось такі площадки. В ось цю площадку я впаяв ось такий звичайний контакт, накінечник. Ось тут він в мене впаяний. І між вихідним контактом і ось цим впаяним контактом я впаяв діод. Діод впаяно, як видно по маркуванню, в цьому напрямку. Тобто з виходу на вхід. Діод, по суті, можна впаювати будь-який. Можна менший, можна SMD, будь-який, який у вас є, який влізе в цей корпус. Він нам, по суті, потрібен просто, щоб дати напругу на вхід, щоб зарядний пристрій побачив напругу і почав заряджати. Мінус просто припаяний дротом.
А з цієї сторони в нас, ось так буде зручніше, з цієї сторони корпусу в нас контактна група. Тут в нас вкладені контакти. Контакти виглядають ось так. Я колись давно на AliExpress замовляв ось такі контакти. Обійшлися вони мені тоді десь 100 гривень за 50 штук. Ось такий пакетик, в мене їх тут ще вистачає. Ось так вони виглядають, вони типу розраховані під запобіжники. Посилання на такі контакти я, звичайно ж, додам в опис під відео. Можна використати будь-які контакти, які у вас є. Можна навіть, я не знаю, бляшанку якусь підрізати і вигнути так, щоб були контакти. Єдине, щоб ці контакти були розраховані під струм вашого зарядного пристрою. В мене це 3 ампери, цих контактів з головою вистачить. Тому прив'язуватись саме до таких контактів, ну, немає сенсу. Але якщо у вас є можливість, можете просто замовити, так буде вам швидше і простіше. Тут вкладені три ось таких контакти. Плюс вже просто напряму, мінус на ось цей крайній контакт, і між мінусом і ось середнім контактом в мене впаяний резистор. Номінал резистора 10 кОм. Цей резистор впаяний для обману зарядного пристрою, щоб зарядний пристрій побачив опір, який відповідає нормальній температурі акумуляторів, і почав заряджати акумулятори. І трішечки я зафіксував це все термоклеєм. Нагріватися тут нічому, тому термоклей буде фіксувати це нормально. І давайте ще раз швиденько покажу вам, як це все виглядає. Ну і давайте перевіримо, який струм буде віддавати цей зарядний пристрій на наш акумулятор. Підключаю акумулятор. Підключились до зарядного пристрою і накидаю кліщі на плюсовий дріт. І ми можемо бачити стабільний струм в 3 ампери. Як я вже й казав, я потестував, декілька разів заряджав акумулятор, ніяких проблем немає. В кінці заряду акумулятора, до речі, струм зарядного пристрою падає. Тому я так розумію, що відсічка тут йде не саме по БМС-ці, а вже по зарядному пристрою. Але вже в самому кінці заряду я не впевнений, тому що відслідкувати це дуже тяжко і зрозуміти, хто кого відключає перший. Але як мінімум те, що струм падає там приблизно до 500 мА в кінці заряду, ну це вже показник того, що зарядний пристрій відпрацьовує правильно.
Ну і по мінусам. Поки що єдиний мінус, який я бачу, це те, що цей перехідник потрібно спочатку одягати на акумулятор, а потім вже вставляти в зарядний пристрій. Тому що якщо зробити це навпаки, зарядний пристрій бачить міфічний акумулятор і йде в помилку. Ну, це все через те, що якраз таки термодатчик, по суті, вже підключений, а напруги на клемах немає. І якщо після цього підключити акумулятор, ну, помилка все одно ніяк нікуди не дівається. Але якщо просто зняти і підключити, то заряд далі піде. Ну, як бачимо. Знову ж таки, я невеликий спец в схемотехніці, тому сказати, чи такий варіант 100% правильний і він не призведе до ніякої поломки, я гарантувати такого не можу. Я думаю, будуть люди, які писатимуть про те, що так робити не можна, щось з цього всього перестане працювати або згорить. Може бути, це не виключено. Але на зараз в мене все працює без проблем. Декілька разів заряджав акумулятор і ніяких проблем не було. Тому, якщо ви знаєте, як зробити краще, чи можна так робити, чи не можна, можете всі свої думки викласти в коментарях під цим відео. Я, звичайно ж, всі коментарі перечитую і по можливості даю відповідь на них. А я дуже задоволений тим, що мені не потрібно було збільшувати парк моїх зарядок. Тепер однією зарядкою я можу заряджати два види акумуляторів. Ну і, звичайно ж, копієчку трішки зберіг. Ну і плюс до цього цей зарядний пристрій дуже надійний. Я знаю, про що говорю, тому що декілька років я ним користуюся, ніяких проблем немає. Ніколи не перегрівається, стабільно видає 3 ампери струму, ну і він в будь-якому випадку буде набагато краще будь-якого китайського зарядного пристрою. Ну а на цьому відео буду закінчувати. Знову повторюсь, всі комплектуючі для збірки ось такого перехідника я додам в описі під відео. Всі посилання шукайте там. Посилання на модельки шукайте вже в шапці каналу. На цьому всім дякую за увагу, гарного дня та до зустрічі!